І всім привіт! Сьогодні ми граємо. І це Бебот Фрукт. Сьогодні ми граємо Бебот Фрукт. І мені випав фрукт ось такий. І він називається Буда. Тепер я можу становитися бабах! А оце способність така. Що? Що? І. А, мене б'ють. Мене б'ють. Поможи. Я поможи. Фу, тікаю. Ну я хотів вам розповісти про дещо. Ладно, вже не буду. Чи це буде вже дуже довго. Ну ось. В мене заходимо у ось. Так. Ось. І ці цукерки под о, candy. Ось ці, їх треба сто. Якщо у вас є їх сто, просто дивіться. Так, треба собі коваб'я купити. Так, значить. Ех, мої триста грошів улітають в закат. І хто не знав, оці от фрукти, предмети, коли ти пливеш, не можна взаємодійствувати. І ось, куди я пливу? Я, я вам показував, ті цукерки треба їх сто. Якщо у вас є сто, то йдемо на острів джунглів. Именно джунглі. Бо якщо на інший, ви ніде це не знаєте. Надо именно у джунглі. Именно у джунглі. То зараз я вам покажу. Е, І да, в мене появилася нова здібність. Ось така. Я можу в повітрі тепер більше вас скакати. Ну, а так тепер я доскачу. О, а так я вообще почти уверена. Не важно, естественно, ембаназе. Там тебе. А, мене мало здоров'я. Ё-моё. А, ё-моё! А, ё-моё! Ё-моё! Ні, ні! Фу, вернувся. Фу. Ні, П'ять! Ні! О, я тут заспавнив. Ось, я, ми в джунглях. Йдемо на цю виску. На цю виску. Якщо у вас є сто цукерок, то йдемо на цю виску. Іменно в джунглях. Говоримо з цим чуваком і нажимаємо на оце. Я з ним поки не можу зробити, бо в мене немає є этого. Ага. Немає сто цукерок. Там фрукта викидають. Не знаю, що вони там хочуть, ну. Ну, на чому я буду закінчувати? Сьогодні я розповідав про фрукта Буду. Всім дякую за перегляд і всім бувайте.